Друзі, усім привіт, вітаю шановний колектив. Потрібно буде зараз виорати біля дому собі участок. Такий невеликий, тут десь загальна площадь 7 соток всього. От. Зараз це все виоремо під посадку картоплі і так далі. Тут я, хлопці, пробував нарізати рядочки, підрегулювати це все пробував. Ось так вийшло, трохи криво, але це перший раз. Не знаю точно, хлопці, яке робити міжряддя, чи 68, чи 60. Не хочеться мені перевертати колеса, ставити його на вузьку колію 1,20 м. Тому підскажіть, як ви гадаєте, чи варто все-таки звужувати і робити по 60 рядочки, чи ні. Значить, зараз мусимо переорати, тут трошки я цілини минулого року кинув. Зараз це все ще раз перевернемо, хоча тут і так м'яко, безполезно. Ну, але зробимо добре. Значить, усім приємного перегляду.
Тут, хлопці, теж чорнозем, тому наліпає кожен прохід. Ось така наглухо забиває корпус. Потрібно щищати. Ну, нічого, це для себе. Мені там супер ідеально не треба.
Так, друзі, ну що, все собі біля дому виорали. Я тут не дуже там сильно аж так, хлопці, старався. Тепер будемо, хлопці, садити тут картоплю. Тут ще якісь грядки будуть. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.